Пане Олександре, вітаємо вас. Доброго вечора.
Вітаю вас. Доброго вечора.
Пане Олександре, однозначно заяви Трампа викликають резонанс і про них говорять усі, намагаються реагувати. Можливо, хтось його хвалить, а можливо, хтось боїться сваритися з ним. І тим не менш, давайте почнемо з того, з пані Мелоні, Джорджі Мелоні, прем'єрки Італії, яка говорить про те, що так Америка показує важливість цих країн для себе. В, мабуть, стратегічному значенні Канада, Панама, Мексика, Гренландія і так далі. На ваше бачення, це виправдовування слів Трампа чи навпаки показати якийсь аспект е, іще його оцих всіх обіцянок і бачень процесів у світі?
Я думаю, що у, у прем'єр-міністра Італії е, є якісь більш важливі завдання, ніж виправдовувати Трампа. Я думаю, що це спроба спрямувати його, так би мовити, енергію е, і подальшу дію Америки саме в цьому напрямку, щоб вони працювали в межах тих міжнародних правил, які існують, але в той же час відстоювали свої інтереси. Тобто такий підхід в Європі здається логічним і недеструктивним.
Але ж Еммануель Макрон не так коментував е, слова навіть Ілона Маска, який такий наближений е, до Трампа, і Шольц говорив про Гренландію зовсім інше, тобто, що кордони є непорушними.
Так. Ну, але непорушними Сполучені Штати висловлюють безпе... зацікавлення в безпекових питаннях. Треба розуміти, що зараз е, на Гренландії, відповідно до існуючих угод, які були оновлені в дві тисячі четвертому році, а підписані там ще в п'ятдесятому році, існує база військова американська. Тобто вона виконує свою місію вже там, на території Гренландії. Вони, більше того, там є екстериторіальність цієї американської бази. Тобто, ну, грубо кажучи, вони мають право робити там все, що завгодно, скільки завгодно військових туди е, на цю базу розміщувати і просто інформувати гренландські і данські уряди. Тобто, по факту, все є у Гренландії е, з американцями, ну, з точки зору американської національної безпеки. Якщо вони захочуть ще пару е, там своїх баз розмістити, я думаю, що і, і данці, і гренландці їм це радо дозволять. Але, ну, скажімо, порушення кордонів, тим більше силове, з Європейським Союзом, звичайно, що це буде величезним скандалом.
А з, з Панамою і Канадою?
І з Панамою, і з Канадою так само. Та сама історія. Ну, з Канадою він не погрожував, на щастя, військовою силою. Канада – це сорокамільйонна країна, в принципі, не така маленька, да? Яка, до речі, постачає до Америки більше половини всіх, нафто, всієї нафти, яка надходить до Сполучених Штатів. Тобто в величезних обсягах канадська нафта туди надходить.
Так навіщо така риторика тоді, пане Олександре?
От.
Це, це треба спитати у Трампа, навіщо така риторика.
Хм.
Я думаю, що він намагається показати, який він крутий сходу. Ну, показати, хто господар, який він крутий, щоб до нього побігли там домовлятися, заспокоювати його і так далі. Ну, мені здається, що ну, це такий нібито ізоляціоністський підхід, але насправді він ніякий не ізоляціоністський. Він такий, ну, скажімо, в стилі ковбоїв дев'ятнадцятого століття, що якщо їм щось потрібно, вони це беруть. Але, ну, розумієте, Америка – це ж не тільки Середній Захід і ковбої, це трошки складніша історія, а я вже не кажу про весь сучасний світ. Побачимо, як воно буде розвиватися. Ну, скажімо так, більшість лідерів світових, європейських вважають, що з цього, ну, нічого цим не закінчиться, нічим, ну, ніякої, звичайно, анексією Гренландії, а все буде тривати довго, більше, ніж буде тривати президентство Трампа. Я, що буде? Буде Гренландія отримувати там незалежність поступово, американці будуть туди входити, можливо, новими якимись базами військовими, можливо, будуть входити в розробку місцевих локальних різних корисних копалин. Ну, але, тобто, всі ми поговорили про це, всі поговорили, весь світ побачив, який Трамп рішучий і так далі. Ну, але, розумієте, нападати чи навіть словесно атакувати Данію, одну з наймирніших країн і вірного союзника Сполучених Штатів. Та сама історія з Канадою. А це значно легше, ніж мати справу з різними світовими хуліганами реальними, розумієте? А, типу, типу Росії, там, Ірану чи Північної Кореї. Тому що я нагадаю, що Трамп під час своєї минулоріч... минулої каденції намагався укласти угоду з е, Північною Кореєю з, з приводу ядерного роззброєння. Ніхто на це не пішов абсолютно. Фактично була зірвана ця угода в, в ключовий момент. Трамп встав, розвернувся, пішов, ображений. Ну, коротше, отака історія.
Пане Олександре, про хуліганів, які ви задали, в Кремлі так само ж бачать ці е, закиди американські з приводу Гренландії, Канади і так далі. Вони ж, ну, їхній народ це постійно робить, так? В Югославії американці робили, в Іраку робили, ось і ми робимо, нічого такого тут немає, бо американцям можна, і нам теж, ми теж світова держава, так вони говорять. Я до того, як така риторика сприймається в Кремлі?
Я думаю, що вони з радістю це все почули, тому що справді тут відбувається легітимація російських претензій імперіалістичних. Нібито Америка теж якісь такі виклики. Ну, звичайно, Америка ще нікого не бомбила, да, зараз. Принаймні ні в Гренландії, ні, ні в Канаді, ні в Панамі, на відміну від Росії. Але ця, навіть сама ця риторика, вона дає виправдання Росії. Звичайно, вони цим втішені. Ну, але я ще раз підкреслюю, я сподіваюся, та й більшість цих європейських лідерів, що Ну, далі, далі розмов це не піде.
Угу. Але це якось корелюється між заявами Трампа, що Путін там серйозний політик, що вони там знайомі, що він би знайшов з ним спільну мову і так далі. Це не є якимось, ну ось, просто так він виправдав росіянську агресію?
Чи це є якась йому подача спеціальна, і він грає на, на боці Росії, маєте на увазі?
Так.
Виключати ми цього не можемо. Не можемо абсолютно. Ми бачимо, що внутрішні суперечності для Трампа всередині своєї країни, вони значать значно більше, ніж якісь зовнішнє позиціонування Америки. Але, знаєте, тут така ситуація. Американська конституція і американська політична система, звичайно, вона буде під величезним стресом зараз в результаті президентства Трампа, тому що він, ну, скажімо так, може творчо ставитись до законності, скажімо так, і це буде дуже незвично для Америки. Але в них є судова система дуже потужна, її демонтувати надзвичайно важко буде. І в них є конституція, і в них є громадська думка, яка, в принципі, дуже скептична до влади, як правило. І в нього вже там через півроку вже почнуться, я швидше думаю, проблеми з рейтингами. Да? Ну, так само, як у всіх президентів, вони починають повзти вниз. Десь приблизно, я думаю, через півроку і виникнуть ці проблеми, і йому вже буде не до того. І йому, і я не думаю, що йому дуже, ну, розумієте, Америка дуже потужна країна. І йти на поводу Росії, яка зараз виступає в ролі такої собі побитої собаки, знаєте, це було б, ну, дуже дивно, м'яко кажучи. Тим більше, що Трамп заявляв, що він, що його, ну, позиціонування дуже круте, що він там е, всіх може, е, якби він був президентом, то Путін би ні на кого не напав. Ну, він багато таких е, пороздавав різноманітних е, вербальних авансів, скажімо так. І тут іти просто на підігрування Росії заради чого? Я думаю, навіть якщо б Росія мала на нього якийсь компромат, а це можливо цілком, до речі, він їздив в Росію, Трамп свого часу, то все одно, розумієте, коли слабший має компромат на сильнішого, то для сильнішого це стимул, так би мовити, цього, з цим слабшим розправитися.
Угу. Цікава думка.
Тому, да, що, в принципі, він же ж вже не боїться компромату, на нього ж там масу вже всього було, воно до нього не липне, він тефлоновий такий, е, як то кажуть. Воно, воно то липне, але для його виборців це байдуже, грубо кажучи.
Пане Олександре, не так багато часу, але ще хочу зачепити аспект саме е, політики в Європі. Пані Мелоні, вона ж е, правого толку політик і є, і, і, але вона, ну, при владі, є інші політики, які не при владі, в тій же Британії, в Німеччині. І от їх е, критикує Ілон Маск е, і Дональд Трамп подекуди собі е, Дозволяв якось це все коментувати, ці процеси. Я до того, що е, чи це не є втручанням в політику Європи, Європейського Союзу, ну і пані Мелоні ось е, позитивно відгукується про такі, ну не такі спроби, а про самого Трампа і пана Маска.
Ні, ну Трамп нічого не говорив. Маск так, грубо наговорив. Ну він ще ніхто з точки зору політики. Він, звичайно, дуже важливий там навколо Трампа. Але я думаю, чесно кажучи, що його кар'єра буде не дуже довгою. Він там е, роздратує всіх, кого можна. можна. Е, от, е, і, власне кажучи, на цьому його політична кар'єра швидше за все закінчиться. У мене таке очікування, принаймні, є. Е, і е, що стосується його формального статусу, він ще всього-навсього директор Тесли, так? Ну так, супермільярдер, найбільший у світі. От, але він може собі теоретично дозволити такі речі, ну, якісь там закиди. З боку, з боку самого Трампа ми не чули, до речі, якихось зауважень, там, що такі політики, йому е, обирайте таких, не обирайте таких. Е, ну, це було б дуже дивно виглядало, і він собі, він цього ще не допускав. Я думаю, що і навряд чи допускав.
Орбана хвалив.
Тому, а, Орбан, ну так, хтось там йому сподобався, да, але він не може так говорити, голосуйте перед виборами, так як зараз говорить Маск. Він може просто компліменти роздавати.
Ну це...
Він, до речі, і Кім Чен Ину роздавав компліменти, кому він тільки не роздавав. А, це його стиль, треба розуміти. Зараз от, такого персоналістського дуже багато буде в політиці, тому що ну, такий вибір зробила виборці найбільшої країни, найпотужнішої країни в світі. Буде багато цього персоналістського, але знов-таки він буде вже незабаром, вже за півроку, за рік, Трамп швидше за все буде затиснутий в русло внутрішньополітичної порядку денного. Це раз. І зовнішньополітичний порядок денний буде частиною цього порядку. Тому говорити можна багато, чесно кажучи, а я сумніваюся, що там буде зроблено, ну, хоча б третина від того, що зараз заявляється. Тому спокійно дивимось, дивимось на дії.
Угу.
Да.
Пане Олександре, дуже вам вдячні за роз'яснення і бачення своїх цих процесів. Це все насправді дуже важливо. Так, слова були, але ж чимало ажіотажу вони так само навели. Це Дональд Трамп, епатажний і так далі. Дякуємо вам. Олександр Палій, науковий співробітник Інституту політичних і етнонаціональних досліджень імені Кураса, Національної академії наук України, експерт-політолог, доєднався до нашого ефіру.